Так звану капсулу життя та інші мобільні укриття активно рекламують в інтернеті. Сюжети про сховища для квартир та приватних будинків вийшли майже на всіх центральних телеканалах. Розробник одного з таких заявляє, його укриття може вберегти від уламків, не деформується навіть під вагою 43 тонни. Збирається воно як лего, важить 700 кілограм і коштує 70 тисяч гривень.
А от чи безпечні такі укриття і чи можна встановлювати їх у багатоквартирних будинках, поговоримо з експертом у галузі містобудування, співавтором державних будівельних норм щодо споруд цивільного захисту Віктором Глебою. Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Давайте з вами розпочнемо цю розмову ось з такого питання. Ви почули трошки вище інформацію про укриття, яке розробили, і зараз воно навіть продається. Скажіть, будь ласка, що думаєте про можливе розміщення ось такої капсули життя у квартирах українців і чи не порушує це діючих будівельних норм?
Порушує діючі будівельні норми. Ця капсула не має сертифікату на випробування від дії ударної повітряної хвилі, тобто те, що називається впливи на цю капсулу зовнішніх чинників. А те, що я бачив, я не перше коментую цей об'єкт, я бачив, як плитою придушують або кидають плиту зверху на цю капсулу, плита роздувається і капсула тримає зверху удар. Давайте по-іншому подивимося на ситуацію. 700 кілограм поміщається на площу 2 квадратних метри. Будь-який конструктор, який проєктує будинок, він розраховує перекриття свого будинку на квадратний метр навантаження. Отже, ми збільшуємо на 700 кілограм навантаження на 2 квадратних метри. Тобто 1 квадратний метр 350 кілограм додаткового навантаження. В жодних конструктивних схемах проєкту будинків такого навантаження не передбачено, оскільки це концентроване точечне навантаження. Отже, треба думати, де саме в квартирі можливо розмістити таку капсулу життя. Але чи це капсула життя, мають підтвердити розрахунки, оскільки двері в цій капсулі просто бронедвері на петлях. Під час ударної хвилі, під час детонації ці двері може заклинити, і людина залишиться в цій капсулі, і буде чи після цього ця капсула життям. Далі, коли виникне пожежа, метал дуже сильно нагрівається, і чи буде це безпечно? Третє питання – інженерне забезпечення. Є такий державний ДБН, називається ІТЗ-ЦЗ, інженерно-технічні заходи цивільного захисту. Так ось там, за прикладом ізраїльського досвіду, Капсульний тип передбачено з обов'язковим інженерним забезпеченням додаткової подачі повітря в герметичну капсулу, яка витримує в Ізраїлі 20 хвилин пожежі. Тобто ви в капсулу ховаєтесь, коштує вона 20 тисяч доларів, і в цій капсулі перебуваєте 20 хвилин, поки пожежники не загасять пожежу в будинку, яка сталася від потрапляння ракети. Тому багато чинників на сьогоднішній день, але я не заперечую можливість такої капсули. Ринкові стосунки, ну можна кастрюлю одіти на голову, можна в туалеті сховатись. Кожна людина обирає собі свій власний тип цивільного захисту від уламків і загроз. Дякую.
Але давайте поговоримо, ось ви сказали, кожна людина обирає, але в першу чергу не всі знають, наприклад, ті характеристики, які ви тільки що назвали. Тож давайте детальніше поговоримо про це, якщо у українці є фінансова можливість забезпечити собі будівництво або купівлю якогось такого укриття, скажіть, будь ласка, чи є сьогодні в Україні на майже другому році повномасштабної війни сертифіковані компанії, що можуть займатися цим?
Я, наприклад, займаюся цим другий рік, є співрозробником фортеці, спеціальний тип захисних споруд, які використовуються в тому числі на фронті. І є сертифікати, є відео у мене на Фейсбук-сторінці, як танк прямою наводкою 8 пострілів здійснює залізобетонне укриття, сховище типу фортеця, напівзаглиблене, і має всі сертифікати. ДБН новий, який вийшов, і я дійсно є співавтором цього ДБН, там десятки людей приймали участь в написанні. І ось перша сторінка цього ДБН говорить про те, що цивільний захист населення не передбачає захисту від прямого ураження боєзарядами. Тобто капсула, яку ви показали, може стояти в квартирі, але її захисні властивості співмірні з захисними властивостями туалету, який знаходиться між капітальними стінами і витримує осколки і навантаження, якщо нормальні двері поставити.
Але, пане Вікторе,
Отже, що туалет, ванна з нормальними дверима, що ця залізна капсула витримують однакове навантаження по осколкам вибухові хвилі.
ось трошки вище ви зазначили приклад Ізраїлю. Давайте розбиратися трошки конкретніше, коли ми говоримо про укриття не на вулиці, а саме в житловому будинку. Ось, наприклад, в Ізраїлі, якщо я не помиляюсь, є так звані мамади, укріплені кімнати укриття в будинках. Чи можуть такі речі з'явитися в Україні і що для цього потрібно?
Вони вже з'явились в Україні ще в минулому році, промоніторте. Вийшла навіть стаття під назвою «Львів прийняв свої державні будівельні норми», тобто у Львові збудовано будинок, ну, завершується будівництво, з так званими мамадами, про які ви говорите. Але в наших ДБНах Мінрегіон, міністерство не включило ізраїльський досвід в пропозиції нормативної бази. Ну, просто не включило. ДСНС не дало цього зробити. Тому чи можна робити щось?
У вас є пояснення, чому?
Можна на свій хлопський розум, можна капсули вставляти, але це не відповідає нинішнім затвердженим державним будівельним нормам. Далі. Є така категорія укриття, яка називається швидкоспоруджувальні, модульні споруди цивільного захисту. Є споруди подвійного призначення СПП. Тобто у нас є функція туалету, кладовки, кухні або житлової кімнати, яка одночасно може бути використана як укриття, протирадіаційне навіть. Для цього треба забезпечити. Візьміть ручку, записуйте, всім, кому цікаво. Перше, герметичні двері спеціальної конструкції, ригельного типу із замком. Такої конструкції на відео, яке ви показуєте, немає. Є просто двері на стандартних петлях і ручкою з замком, який може заклинити. Це перше. Друге, треба обов'язково передбачити приточне, ну скажімо так, кратне обмінювання повітря. Тобто це коли ви знаходитесь в капсулі і вам дує вентилятор, додатковий тиск створює всередині капсули киснем, кисневою масою, щоб ви дихали і не задихнулись у цій капсулі. Тому вона капсула життя, тому що там можна дихати, як мінімум. Далі, якщо ви 48 годин перебуваєте в цій капсулі, вам треба сходити в туалет кудись, і вам треба випити води чи щось поїсти за 48 годин, як написано в нормах. Якщо це капсула тільки на 2 години повітряної тривоги, то 780 кг в кожній квартирі на поверсі, от порахуйте, скільки це навантаження на плити перекриття. І коли вибухне, не дай Боже, біля вашого будинку і будинок здетонує, то 12 тонн металевих капсул здетонують разом з будинком і провалять ці перекриття. Ну так про що ми говоримо? В кожному малюнку сонце, кожній квартирі по 780 кілограм металу. Про що ми говоримо? Чи ми говоримо про те, що вже повинен будуватись будинок, і ми це передбачали в будівельних нормах, щоб вже були стіни розраховані, вже були мамати, міклати, не тільки мамади, про які ви згадуєте, а є коридорного типу укриття в Ізраїлі. Тобто мешканці поверху виходять у вестибюль, який одночасно є укриттям. Правило двох стін. Ви ж всі говорите на телебаченні про правило двох стін. Всі ж знають, що це за принцип. Це коли дві капітальні стіни, між якими ти ховаєшся. Так от, ці дві стіни можна забезпечити виключно в одному місці, в коридорі.
який захищений. І тому багато питань зараз до міністерства, до Державної служби надзвичайних ситуацій, які вводять в експлуатацію швидко споруджувані мобільні укриття з висотою 2 метри, без інженерного забезпечення, відкриті кримінальні провадження ДБРом і прокуратурою по факту розхищення государственных средств в Одесі є, там російською мовою чомусь в Одесі всі говорять. І є відкриті кримінальні провадження в Черкаській області. Є фірма, яка належить одному із керівників ДСНС, і ця фірма виграє тендери постійно на укриття, але ці укриття не відповідають державним будівельним нормам. Тому, якщо ви глибоко хочете цю тему підняти, давайте піднімемо і подивимося, які є типи, і не плутайте з об'єктами цивільної оборони, так званої, тобто оборонні споруди, до них інші вимоги.
Пане Вікторе, давайте.
А укриття цивільного захисту мають чітко прописані в ДБН вимоги і умови проєктування і будівництва.
Якщо я не помиляюся, в нас розглядали нові будівельні норми, чи мали розглядати нові будівельні норми, в яких щодо будівництва нових будинків там завжди мав бути передбачений паркінг, що може бути в свою чергу використовуватись як укриття, наприклад. Чи є у вас якась інформація, чи дотримуються будівельні компанії зараз ось таких норм?
Намагаються дотримуватись, але все питання в тому, чи приймуть в експлуатацію у них житловий будинок, в якому є паркінг з укриттям. Що таке укриття? Це обов'язково місця для сидіння, обов'язково місця для лежання, а паркінг – це місця, де автомобілі стоять з вихлопними трубами. Отже, давайте я вам запропоную якимось чином в паркінгу включити мотор, дихати вихлопними газами і бути при цьому в безпеці. Отже, є речі несумісні, тобто не може бути паркінг укриття. Це в паркінгу має бути передбачено місце, спеціально отгорожене спеціальними інженерними системами повітряобміну, спеціальними протипожежними заходами, санітарними заходами, які унеможливлять отруєння чадним газом і СО2, які йдуть від машин, в тому числі пари бензину. Ну, вибачте, просто так зробити паркінг укриття неможливо. Я приклад навожу вам. Колись в радянські часи була така конструкція, ложечка для взуття разом із щіткою для одежі. І ходили анекдоти про те, що можна зубну щітку поєднати з ложечкою для взуття. Оце щось нагадує мені. То як ми паркінг, це найбільш небезпечний об'єкт в будинку, як можна об'єднати з системою безпеки? Отже, те, що написано, і те, як це зробити, це дві великі різниці. І тому, на жаль, роз'яснення ми досі не отримали від міністерства, яке затвердили норми. І зараз я дивлюсь на той безлад, який робиться в будівельній галузі, коли проєктується абсолютна ахінея.
І пишеться паркінг укриття, а паркінг показується, укриття не показується. Так само у нас оця капсула, яку ви дивитесь, капсула життя. Ну чого ж вона капсула життя, якщо це капсула консервна банка, де ти закриваєшся на простий замок китайський, двері з петлями, і просто сидиш в цій капсулі. 48 годин ви там не витримаєте, повірте мені.
Пане Вікторе, дуже дякую вам за ваш час та за аналітику.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був експерт у галузі містобудування Victor Gleba.